І так, друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні новий огляд і нові кросівочки. Що я для вас приготовив? Дуже класні. І так, американська фірма від Under Armour. Моделька називається Under Armour Hovr Machina 3. Давайте будемо говорити не Макіна, а машина. Бо я хто? Машина. Розмір 11, європейський 45, колір Black and White. І також ці кросівочки бігові, які підключаються до Bluetooth. Ніхера собі. І так, нас зустрічає коробочка фірмова Under Armour. З усіх сторін написано Under Armour, щоб ми не забували. Думав, все і не написано, ну, все і значок є. І так, що нас зустрічає в коробці? В коробці нас зустрічає інструкція, що перше, ми маємо завантажити додаток, друге, що ми маємо підключити ці кросівки до додатку, і третє, можемо відслідковувати свій біг. Там, напевно, кілометраж, ритм я установлю, бо я дуже люблю бігати. Угу, це правда. Ма. Я і біг, Ян Ран. Далі, що нас зустрічає? Така бумажечка, Under Armour, кросівочки. І дивимося, більше цій бумажечки ніхера немає. Є якийсь QR-кодик всередині. Все. Ці кросівочки мені вийшли в 300 злотих, прикиньте, 300 злотих. Якщо перевести в гривні, це. Давайте беремо гривню по курсу 10, як в Монобанку. 3000 гривень. Раніше вони коштували 770 злотих, потім 400 злотих і зараз 300 злотих. Я їх купував в Under Armour Outlet. Ставимо їх на фон. Один кросівочок ставимо на фон, другий кросівочок беремо і розповідаємо. І так, будемо йти зверху вниз. Get up, get down. Перше, що нас зустрічає, це сітка. Зверху сітка, досить цупка, типу Flyknit. Дуже класна сітка, яка продувається. І навіть видно світло. Далі. Язичок. В язичку також маємо перфорацію. Десь тут. Такі як соти, знаєте? Що дуже добре при бігу. Нога дуже добре вентилюється. Шнурівка у нас досить якісна, широка, не кругла. Мені це дуже подобається. І вона трошечки тянеться, що дуже добре дозволяє нам зашнурувати наш кросівок. На язичку написано, ну як ви думаєте, що? Under Armour Hovr Machina 3 машина. І далі таких два глазика, щоб ми коли бігали чи ходили, вони дивилися на нас, а ми дивилися на них, і він такий: "Привіт, Янчик!" Я такий до нього: "Привіт, Андер!" І все, і пообщалися, і собі довольні життям. З цієї сторони язичка у нас написана інформація, де зроблений цей кросівок, QR-код і розмір. І номер кросівка.
Кросівки зроблені в В'єтнамі. Ну, як ви скажете, американська фірма і зроблена в В'єтнамі. Ну, зараз все робиться або Китай, або В'єтнам, або Індонезія, коротше, Дальня Азія. Бо що? Бо дешева рабсила. І так, сіточка вентилюється. Далі, всередині у нас дуже добренько прошите. Дуже така цупкий такий матеріал, який і такий м'ягенький, і досить він там грубий на п'яточки, що допоможе нам дуже добре стабілізувати нашу п'ятку. Ззаді у нас така пластмасова стабілізація п'ятки. І написано Machina, написано Hovr з цієї сторони. І маємо такі світловідблискуючі полосочки, три штучки. Далі у нас підошва. Підошва у нас Under Armour Hovr. Тобто, коли ми біжимо, ця підошва нам повертає нашу затрачену енергію. Ця піна досить така щільна, не дуже м'яка, що я дуже люблю. Вона так, знаєте, і не груба, і не м'яка. Тобто дуже класна. Ну, зараз я вам покажу, як вона стискається. Досить важко, але коли ви наступаєте ногою, дуже добре вона натискається. Всередині у нас зустрічає така устілка. На ній написано Under Armour Hovr Machina 3, Bluetooth. Напоминає нам, що ми маємо їх включити до Bluetooth, до програмки. З цієї сторони у нас також написано Under Armour, вибитий якийсь номер, походу номер устілки. Устілка зроблена у нас з матеріалу Еви. Ева. Ева, став ziemniaczki! І добренько. Устілка досить груба. На п'ятки таку маємо такий добрий шар цієї Еви. І тут маємо також добрий шар цієї Еви, що досить м'яко і дуже класно. І всередині кросовка у нас також написано Bluetooth підключи, а вже надоїли. Та підключу. Тільки почну бігати і підключу. І так, підошва у нас ще з цієї сторони просто помальована такою краскою. Тут вибитий Under Armour значок. Тут біла написано Hovr. З цієї сторони також маємо Under Armour, якщо так, або якщо так. Дуже погано його видно, але також вибитий. І протектор. Протектор досить широкий, досить грубий і дуже добре зчіпляється з асфальтом. Я вже пробував, дуже якісний протектор.
Що можу сказати? Дуже якісно зроблені кросівки, дуже легенькі. Треба їх, ну, мабуть, зважити, але ми не будемо такі дотошні. Дуже легенькі кроси, реально. Чи, чи, чик, чирик, чирик, пиздик. І так, оцінка. Чи залишив би я собі ці кроси? Так, я їх собі залишаю. Дуже якісно зроблені, дуже гарний прайс, 300 злотих. Ну це на теперішній час, ну це раз сходити в магазин, серйозно. І без бухла. Угу. Дуже гарно продуваються. На літо просто топ. Може, якраз я їх вдіну і захочу бігати. Може і таке статися, я не знаю. І далі що? Далі маленький огляд, як вони виглядають на нозі. Пум! І так, друзі, дякую за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на цей канал, ставте лайкосики і до наступного відео. Па-па! Муа!